Усім привіт! Сьогодні я буду <laughs> знімати свою е, реакцію на мої самі популярні відео на YouTube. Я вже на YouTube більше десяти років. Е, <laughs> переважно мій контент складається з б'юті контенту, з б'юті тематики. Він кочує від тематики до тематики, залежно від того, що мені подобається на даний момент, але переважно це б'юті теми, тому що я дуже люблю б'юті тему і вважаю її одною з своїх самих більших хобі. Скажу чесно, я не бачила, які відео в мене є найпопулярнішими. Я знаю, що ці відео будуть, скоріше за все, відео від дві тисячі другого-дві тисячі десятого року, тому що тоді YouTube був просто на бумі, тоді всі дивились YouTube, зараз це теж так, але мені здається, зараз більше переходять на TikTok, на ем, короткі відео. Я продовжую пристрасно любити YouTube, я не люблю ось ці короткі відео бе-бе-бе. <laughs> Це так я їх демонструю. Я міленіал. Я звикла до того, що я звикла, мені подобається те, що мені подобається. <laughs> Ось так коротко. Я знаю лише про одне відео, яке буде в топі. І це, мабуть, відео про те, як перестати гризти нігті, тому що воно вже кілька років тому було одне з моїх самих найбільш переглядаємих відео, при тому, що я не вважаю, що це відео взагалі хороше. <laughs> Це е, цікавість Ютуба в цьому, що ті відео, які я вважаю класними і хорошими для мене, не класні, не хороші для інших, і вони не отримають перегляді, переглядів. Ті відео, які я вважаю дурацькими, чи е, вони такі крінжі, що мені хочеться сказати, о Боже, що це було, ці відео найбільш популярні, збирають найбільше переглядів, найбільше коментарів, і ніколи не знаєш, яке відео стане топовим. Тому давайте дивитись, я не буду переглядати перед вами всі ці свої відео, якщо ви захочете їх подивитися, я їх залишу в коментарях знизу, або ви їх знайдете в мене, не в коментарях, а в інфобоксі знизу, або ви знайдете їх в мене на каналі, зрозуміло, але давайте подивимось, що на моєму каналі є найбільш популярним. Лептоп абсолютно відмовився зі мною співпрацювати сьогодні, тому я перейду на телефонний режим. Я вже зайшла на свій канал, в свої відео, і тепер подивимося, які в мене самі популярні відео. <laughs> Найбільш популярне відео – це те, як позбавитися синяків чи темних кругів під очима. Переважна більшість моїх самих популярних відео буде російською, тому що так я почала свій канал. Я забула про це відео, якщо чесно. В нього сто п'ятдесят п'ять тисяч переглядів.
Цьому відео десять років, <laughs> і я абсолютно не пам'ятаю, що я в ньому говорю, крім того, що оскільки на відео е, заставці металеві ложки, я так думаю, я е, <laughs> пропонувала людям класти металеві ложки в холодильник і потім їх прикладати до своїх очей, що дуже, до речі, хороша, дешева, е, дешевий варіант того, як е, позбавитись від припухлості. Не знаю, чи поможе це з синяками під очима, але припухлість точно зійде. Що би я насправді порадила від синяків чи кругів навколо очей, це перше, якщо це генетика, ви з цим нічого не зробите. Друге, спати, пити воду і патчі, які можна тримати в холодильнику і з радістю їх нанести під очі. Це єдине, що допомагає, наприклад, мені. <laughs> Я не знаю, що можна було цілих вісім хвилин про це говорити, але е, всім цікаво, як позбавитися темних кругів. Я розумію, що це більш практичні такі поради. А якщо хочете подивитися це відео, дізнатися, що я там говорила, то будь ласка. Моє друге, саме популярне відео – це огляд косметики Essence. Найкраще і найгірше. В цього відео сто три тисячі переглядів. І йому вісім років. Тобто переважна більшість товарів в цьому відео на даний момент, можливо, їх навіть не продають. Ем, я Essence люблю досі. В мене досі є кілька е, продуктів з цього відео, наприклад, рум'яна, які я показую в цьому відео. Я люблю Essence, я вважаю, що це дуже хороший бренд. Можливо, мені варто зняти <laughs> ще одне відео про Essence. Я думаю, воно би пішло на ура. Але я не знаю, чи в мене набереться е, багато декоративної косметики, яку я би показала в цьому відео. І взагалі це дуже хороша ідея, можливо, варто зняти. Моє третє відео в топ три а, найпопулярніших відео – це відео, яке мене здивувало. Це огляд на праймер від Maybelline, який називається Baby Skin. Я не знаю, чи його навіть зараз продають досі. Я пам'ятаю, що цей праймер був на мені занадто силіконістий, він ем, не для мого типу шкіри, навіть досі я б ним не користувалась. Мені здається, я його віддала мамі після зйомки цього відео, тому що в неї суха шкіра, і вона завжди була сухою, а з віком навпаки хочеться ще більше використовувати праймери, які досить силіконісті, щоб вони ем, заповняли різні зморшки на обличчі, якісь нерівності, але якщо у вас шкіра комбінована, жирна, чи у вас є висипання, це не для вас. <laughs> Чи здивувало мене це відео?
Можливо, так, тому що цьому відео вже дев'ять років і видно, всім дуже цікаво дізнатись, чи хороший цей праймер. Наступне відео, це вже топ п'ять ми перейшли. Це десять простих кроків до ідеальної шкіри. Це була моя звичайна рутина по базі обличчя. Я не пам'ятаю, що входило в цю базу. Зараз я подивлюсь швиденько. сімнадцять хвилин.
Привет! Сегодня я поделюсь с вами тем, какие же шаги я предпринимаю для того, чтобы моя тональная основа, консилер и, в принципе, лицо до того, как я наношу какие-то декоративные средства на кожу, выглядели как можно более.
Голос в мене <laughs> дитинки, а якою я і була в той час. На момент зйомки цього відео мені мало бути десь двадцять три роки, тому що я знімаю це відео ще в Чернівцях, де я проживала до дві тисячі чотирнадцятого року. Ем, тому, відповідно, і голос дитячий, тому що <laughs> і дитиною я була. Ну, давайте подивимось, що ж я рекомендувала в цьому відео, і я е, коротко поділюсь з вами, чи моя рутина сильно змінилась з того часу. Я думаю, що вона змінилась кардинально. Коротко про головне. З цього відео я не рекомендую більше використовувати механічні скраби для обличчя. Я говорю в цьому відео про те, що е, я люблю відшелушувати стару шкіру скрабами механічними, демонструю якісь скраби. На той момент я це робила, зараз я цього не роблю, я не роблю вже цього багато років, особливо якщо у вас шкіра схильна до висипань, у вас є якісь активні ем, ділянки на обличчі, які чи закупорені, чи е, мають якісь ем, шелушинки. Не потрібно використовувати механічні скраби, вони взагалі зараз не мають сенсу на ринку, в них немає ніяких, ніяких бенефітів, вони лише травмують шкіру. А, ось воно, це відео про як перестати гризти нігті. <laughs> Воно в топ п'ять. До речі, не в топ навіть три, мене це здивувало. Я просто пам'ятаю, наскільки була здивована, що це відео привернуло до себе таку велику кількість уваги, що а, людям настільки цікаво дізнатися, як перестати гризти нігті. Я розумію, що для багатьох це, можливо, ем, момент, який вони не можуть з собою справитися і позбавитись від е, цієї поганої звички самим, тому, можливо, вони хотіли дізнатись якісь е, поради. Що саме цікаве, я ніколи сама не гризла нігті. Ніколи. Ні кутикулу, ні нігті. Це не те, що я роблю. Я ніколи цим не страждала. Чомусь в якийсь момент я захотіла зняти це відео, я зробила, провела цілий рейд різної інформації, які є різні варіанти того, щоб запобігти гризінню нігтів. <laughs> І просто склала список порад, які, можливо, комусь допоможуть. Не знаю, чи я дійду до топ десять, але поїхали далі. Я в настрої подивитись, що ж все-таки саме популярне на YouTube на моєму каналі. Ага, наступне відео – це minimalism. Речі, які я більше ніколи не придбаю. Я його зняла сім років тому, і воно набрало п'ятдесят шість тисяч переглядів. Ем, знову ж таки, звичайно, я не пам'ятаю, що я говорила в цьому відео, але переважно, коли я вирішую щось не купувати більше, я цього дотримуюсь. Коротко передивившись це відео, скажу, що ем, я досі повністю <laughs> згідна зі всім, що я обговорюю в цьому відео. Я говорю там не лише про косметику, а взагалі ніби про барахло, яке нас оточує, яке мені особливо не було потрібне. Особливо це до мене прийшло, коли я переїхала на інший континент. Відповідно, для мене це було дуже свіжо. Ця тема того, що мені потрібно чи не потрібно, стояла для мене прямо ребром, тому що я не змогла перевести більшість свого життя, відповідно. Я переїхала з мінімальним гардеробом і деякими речами, які для мене були сентиментальними, але я залишила за собою переважну більшість, дев'яносто відсотків того, що я мала. Тому для мене це стало відкриттям, наскільки багато барахла в нас є, і ми його тримаємо, і накопичуємо, і е, найбільша тематика, яку я досі підтримую, це непотрібність приданого. Я знаю, що в наших культурах це дуже прийнято, щоб там спокон віків передавались тарілки, якісь там подушки, а, <laughs> але насправді це нікому не потрібно в кінці кінців. А, і всякі там банки, склянки, які ми збирали на консервування, це все залишилось за спиною, і слава Богу. Я не хочу це нічого мати, це не моя естетика, я не буду нічого закривати, я не хочу спати на а, <laughs> подушках, на яких спали мої прадіди, мені це не потрібно. В кожного свої потреби, естетика, і немає чого тримати сервіз на дванадцять персон. Переважно такі сервізи, такі речі, це перебуток, як це слово? <laughs> Радянського Союзу, від якого я особисто дуже хочу відійти. Відео про мій ранок, в якому я також е, внесла англійську назву My Morning Routine. <laughs> А, на що я це робила? Назбирало сорок дев'ять тисяч переглядів. Е, чомусь людям дуже цікаво дізнатись про ранок. І я думаю, що ця тематика взагалі цікава завжди і буде актуальна завжди. Я дуже люблю зараз дивитись ранки, вечори вчителів, тому що я вчитель. Мені завжди цікаво подивитись, хто що робить зранку перед роботою і після роботи, тому що я знаю, що роблю я, що роблять мої колеги. Завжди цікаво зазирнути за закриту, закриті двері і подивитись, хто як живе. Я розумію, що переважно Ці всі відео про мою рутину, мій ранок, мій вечір, це все переважно вони ем, піддаються сценарію. Це часто не справжня рутина блогера, який виставляє цю рутину, часто це більш гламурна версія того, що насправді відбувається. Ніхто не буде виставляти, що ви на ранок їли там гречку з молоком. Це нікому не цікаво. <laughs> Тому я впевнена, що моє відео також е, менш реалістичне, ніж е, мої ранки, але я хочу його подивитися, щоб нагадати собі, е, що я вважала моєю ранковою рутиною. Перша брехня – це те, що на ранок я люблю собі варити пшонну кашку. Я ніколи не їм <laughs> ніякі каші на ранок, я не люблю каші. Я ще кажу сладеньку, з молочком. Я не люблю солодкі сніданки взагалі. Я дуже рідко їм щось солодке на сніданок, переважно це млинці з творогом. І то для мене це найсолодший сніданок, його варіація, яка в мене є. Але те, що я люблю зранку пити каву довго і розтягувати задоволення, і дивитись відео на ютубі, це правда досі. Знову брехня. Частина, в якій я розповідаю про те, що я їм пластівці. Я ніколи не їм пластівці. Я не знаю, чому в цьому відео я вирішила, що мій гламурний сніданок – це пластівці. Я розповідаю про те, що я уникаю цукру і що я намагаюсь е, позбавитись від зимової ваги. Все неправда, нічого я не намагалась, і цукор я їла, і від ваги я не намагалась нічого <laughs> позбавитись. Але я намагалась звучати, ніби я веду здоровий спосіб життя. І далі я показую, звичайно, мій догляд ранковий, що я наношу на себе, чим я мию лице і так далі. Звичайно, всі засоби змінились з того часу. Цьому відео вже вісім років, змінився мій тип шкіри, змінилось все, чим я користуюсь, тому це вже більш таке зрозуміло, більш таке житейське. Ось, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись, як я аналізую своє відео, які реакції в мене на мої самі популярні відео. Ем, Мені самі було цікаво дізнатись, що знаходиться в топ п'ять-десять е, відео по моїх переглядам. І знову ж таки е, відзначу, що в минулому було набагато легше зібрати набагато більше переглядів, ніж зараз. Мені здається, зараз всі настільки гоняться за переглядами, за цифрами, за е, тим, щоб YouTube все більше і більше рекламував ваш канал. Я завжди знімала просто для свого задоволення, для своєї цікавості, це моє хобі. І мене просто веселить спостерігати, що насправді заходило глядачу. Пишіть в коментарях знизу, що ви думаєте з приводу всіх цих відео, моїх переглядів, того, про що я знімала десять-одинадцять років тому. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.